Є питання, я зразу ж вам з чату його про, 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 проскажу, так? Стосується закупівель до п'ятдесяти тисяч. В пункті одинадцять у нас сказано, що у разі здійснення закупівлі не предмета, а саме закупівлі, вартість якої є меншою, ніж п'ятдесят тисяч гривень, без використання електронної системи, замовник не оприлюднює тепер звіт про договір, так, без використання електронної системи. Виходить, якщо один договір вартістю до п'ятдесяти тисяч, його вносимо і тільки план, так, тобто не звітуємо. Якщо потім буде декілька, тут, скоріш за все, мали на увазі аналогічних договорів, я так розумію, скоріш за все, по коду, такому ж коду будуть договори до п'ятдесяти тисяч, але в сумі, якщо їх об'єднати по коду, вони будуть перевищувати. По тим наступним договорам в план вносимо, чи також вже, ну не також, чи треба звітувати все ж таки буде? Як ви це бачите? Скажіть, будь ласка.
Да, Христина, я дякую вам за питання. Значить, ну, дивіться, з моєї точки зору, тут абсолютно нічого не змінилося з тим, як це було по законодавству і по закону у нас такі самі питання завжди виникають. Це все залежить від того, як діє замовник. Тобто, що це за закупівлі, як він їх планує, як він їх здійснює і на підставі чого. Є об'єктивні обставини, да, коли ви здійснюєте закупівлі на суму менше п'ятдесяти тисяч, нічого не використовуєте і, відповідно, у такому разі ви лише відображаєте їх в плані і не треба вам про такі закупівлі звітувати. Але якщо ми говоримо про те, що у вас з'являється якась потреба, яку ви об'єктивно от не можете, да, завчасно запланувати, то це одна історія. Тоді ви е, нічого і не звітуєте і ні по другому, і ні по десятому, і ні по сто двадцять п'ятому договору, тому що у вас є якесь підґрунтя. Чимось ви можете пояснити, чому саме так здійснювалися у вас ці придбання, що ви не використовували систему, да, не е, треба було вам звітувати, бо вартість ваша менша. Тобто, в залежності от якраз від тих підстав, чим ви керуєтесь, коли ви визначаєте потребу менше, ніж п'ятдесят тисяч гривень. Тобто, об'єктивно, колеги, ну давайте ж всі розуміти, да, якщо ми будемо діяти так умисно і просто робити це для того, щоб в систему інформація не потрапляла, то очевидно, що ви просто таким чином е, е, до себе привернете увагу е, рано чи пізно тих органів, з якими ви співпрацювати не дуже любите. Тому, якби, Якщо знаєте, що об'єктивно не можете пояснити, да, що вчора ви уклали на сорок дев'ять тисяч, а сьогодні на дві тисячі, а завтра на п'ять тисяч, а післязавтра на тридцять сім тисяч, то вам же ніхто не заважає, в принципі, цю інформацію оприлюднити і зняти для себе це питання. Тобто, щоб воно взагалі не стояло як е, там питання для здійснення якихось перевірок е, ваших дій. Тобто, ну, бувають такі обставини, що, да, дійсно, вчора купили на таку суму, а через тиждень склалися обставини, що треба на меншу. Для того, щоб не накликати на себе, то можна просто прозвітувати. Або ви точно впевнені, що ви не могли передбачити, ви точно можете це обґрунтувати, тому немає такої потреби. Вас не зобов'язує ні закон, ні постанова, да, в такому випадку використовувати систему і звітувати. Тобто тут мова йде однозначно про те, що ви можете не звітувати, якщо вартість менша, і не треба цього робити. Якщо сумніваєтесь, ну, то зробіть і не буде підстав для того, щоб задавати вам якісь питання, а чому ви так вчинили.
Дуже дякую, Тетяна Сергіївна. Ми буквально вчора це питання також обговорювали. Фактично, ну, ми аналогічно про це і говорили, і також, ви бачите, підтвердили нашу також думку додатково. Тому дякую також дуже за рекомендацію.